Вітання, друзі! Сьогодні у нас на огляді буде такий ексклюзивний рідкісний апарат, якого я в Україні поки що не зустрічав ніде, ні на сайтах, ні вживу. Єдиний і неповторний, який на сьогоднішній день в мене є, це Honda M F, Honda Forza M F тринадцять. Форзочка у нас дев'ятнадцятого року випуску. От в такому свіжому, гарненькому дизайну. І вона з двома глушниками. Е, Стоїть тут тюнінгований. Е, Японці ще мають передати стандартний стоковий вихлоп. От, в слідуючому контейнері, так як він е, з аукціону був з двома глушничками, а прислали вони з одним тюнінгованим. Звичайно, оригінальний передадуть. Ну, якби от така Форза дуже гарненька. В принципі, це моделька трьохсотка чомусь, скажімо так, пишеться. А по факту я на циліндру по кубатурі бачив, що це двісті сорок дев'ять кубиків. Ну, давайте почнемо по порядочку, як завжди. Так, що у нас із допів таких цікавих, скажімо так, тут стоїть спиночка. Це не стандарт, не завод. Спинка стоїть Takegawa. Це фірмовий японський бренд, ну, з таких тюнінг parts, тюнінгованих запчастюльок. Дуже якісно зроблена спиночка. І отак вона шикарно виглядає на Форзі. До речі, скажімо так, без кин-, без спинки вона не так цікаво виглядала. Тут є от такі, бачите, дуги, і вона просто була б з дугами. Ну, не менш, звичайно, ефектна Форза, але зі спиночкою завжди цікавіше. Так. Ззаду у нас от в такому дизайні стоп. Дуже гарно виглядає. Звичайно, заведемо, подивимося, як воно. От. Велике, довге. Е, задній хвостик довгий, такий гарненький. Ну, по дизайну просто бомба. Я вам скажу, що подобається вона мені, ну, прямо дуже. Так, вона з двома амортизаторами ж, звичайно. От, що мене здивувало, дивіться, тут е, заднє колесо стоїть е, Dunlop Scoot Smart. Гума абсолютно нова, що передня, що задня, взагалі повністю новенька. От, е, діаметр у нас колеса заднього чотирнадцяте, переднє п'ятнадцяте. Тобто на великих колесах сто сорок сімдесят чотирнадцять задня гума йде. Він, звичайно ж, з А Б С-ом. От з такими гарнючими дисками. А диски в оригінальній фарбі десь тут, от тут десь перезували гуму. Бачите, є подряпинки трошечки по диску. От. Так, ідемо далі. Стан варіаторів, кому цікаво, дивіться в кінці відео. Звичайно ж, вся інформація, як завжди, буде вам доступна навіть по розхідничках.
Все тут, скажімо так, в стані нового. Є бокова підножечка, масляний фільтр. Так, далі підножки для пасажира. От в такому стані ліва частина пластика. От буквально тут на весь скутерочок така невеличка подряпинка. А так в загальному повністю без, без дефектів практично сам скутерочок. Дуже красиво виглядає апарат. По дизайнерських, скажімо так, оцих лініях, зарізах, то просто якби дуже ефектний апарат. Я вам, вам можу сказати, проїхався буквально на ньому декілька метрів. Він не настільки величезний, як двісті п'ятдесят Maxi скутера. Тобто це щось середнє, як на мою думку, між, між Maxi скутером і якоюсь там Yamaha N-Max, там, можливо, щось, я навіть не знаю, з чим порівняти. Тобто невеликий, комфортний, високий, стильний апарат, скажімо так. Тобто він не відчувається як важкий. От таке сидіння. От з таким гарненьким пошивом. Спинка і сидіння таке доволі жорсткувате, тобто вона така збитенька взагалі, форза збита сама по собі. Так, давайте закінчимо по пластику дивитися, що тут у нас. Е, дивіться, є отут подряпинка, бачите? І отам збоку десь його притулили. І буквально от крапочок, пару штучок на цій частині. От, із тюнінгованого далі йдемо. Ручки стоять такі незвичайні. От в такому хромованому стилі. Стоять тюнінговані курки, ручки Forza, але оригінальні є під сидінням. Тобто є з двома комплектами, з двома глушничками і з двома комплектами ручок. От з такими тюнінговими. Хоча я, я якби віддаю перевагу от тюнінгу, хоч він і китайський, грубо кажучи, але тут якби є винос, є регулювання для руки, тобто ну, вони більш якби цікаві для мене, хоч і китайські. Ну і виглядають вони, звичайно, в поєднанні з ручками ефектно, красиво. Далі. Як у нас тут все вбудовано? От з такими сірими вставочками руль з карманом, дуже все красиво і стильно виглядає. Що мені, що мене здивувало, це Honda зроблена в Таїланді. Бачив Індонезію, Тайвань, Таїланд перший раз. От, так у нас тут виглядає дуже зручний пол, можна витягнути ножки, тобто, ну, супер по комфорту. З моїм зростом метр дев'яносто тут мені максимально зручно і реально дуже комфортно. Давайте по, по начинки. Так, тут у нас знаходиться бардачок. Бардачок у нас такий дуже глибоченький, два ключі. От один навіть з цим з магнітиком. Тобто два ключики, все працює.
В одному сіла батарейка. Я в одному замінив батареєчку, а в одному, а в одному ні. Так, далі. Під, е, в самому всередині у нас місце для зарядки. От там двадцять чотири вата, дванадцять вольт, два ампера. Ну, до речі, ще й непогана зарядочка двохамперна. Далі, як завжди, у нас тут безключовий доступ. Тут відчиняється у нас бак. Бак е, залізний, чистенький. Без дефектів, без... Ну, блін, дев'ятнадцятого року Forza, тут ржавий бак навряд чи. Ідемо далі. Сидіння. Що у нас по сидінню? Як я і говорив, комплект оригінальних ручок. От такий тут заборчик стоїть, ставиться. Далі, а, я так розумію, кришечка або на глушник, або, або сюди. Ну, якби сюди було б їх дві, скоріш за все, на глушник оригінальний, який буде в комплекті. Далі дивимося рік. Рік у нас дев'ятнадцятий, один, два, три, чотири. Або третій, або четвертий місяць. дев'ятнадцятий рік, третій місяць. От така форзочка. До речі, місце для двох шоломів тут, в принципі, є. Під сидінням достатньо комфортно. Так. І далі приборочку. Приборка дуже ефектна. сто шістдесят у нас на спідометрі. Тахометр, А Б С, traction control, я так розумію, тут. По пробігу тридцять тисяч вісімсот п'ятдесят один кілометр. Бачите, показує температуру повітря. А, заряд акумулятора одинадцять цілих п'ять десятих вольт, акумулятор підсівший. Так, бензин. Ну і температуру двигуна. Тут у нас ще є така функція по вітровому склу. Бачите, от воно так регулюється по виходу. Вверх, вниз, тобто, ну, крутяк. Кому треба низьке вітрове скло, кому високе. Traction, тут одне меню, тобто можна подивитися розхід там і так далі. Повну інформацію. І знизу інфо Б. Є ще менюшечка. От засвітився traction, показує відстань, скільки ви можете проїхати на бензину і так далі. Ну, коротше кажучи, повністю як в автомобільчику. Доступна інформація від А до Я. От яка вона красуня, дивіться, по оптиці, по... Блін, ну просто красота.
лед оптика. Отакі у нас гарні брови чи вії, як їх назвати. Ну, по дизайну дуже гар-, гарнюча Forza. Виглядає вона реально дуже красиво. Це ексклюзивна пропозиція буде в Україні. Кому цікаво, одразу ж телефонуйте. Так що так. Отак красуня виглядає. Так, давайте я виключу акумулятор, він трошки підсівший. Акумулятор, до речі, оригінальний. Який був, японці, японці з ним прислали, такий він і є, я його не знімав. Так, передня гума також у нас Dunlop Run Scoot, абсолютно нова, як і задня. От, діаметр переднього колеса п'ятнадцятий. По дисках на тридцять тисяч, ну, взагалі не скажу, що є якийсь там знос. Ну, блін, навіть десять відсотків я би не насмілився сказати, що є по диску якийсь знос. Тобто, скоріш за все, їздили на ньому на якусь дальню відстань, можливо, там за один подходик можна наїздити десять-п'ятнадцять тисяч, і тому й немає, в принципі, зносу по гальмівних дисках. По вилочці також питань немає. От такий красивий легкосплавний диск передній. Дуже гарненько виглядає. Ну і розмір гуми у нас сто двадцять на сімдесят на п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцяте переднє колесо. Такий височенький апарат. Мені подобається те, що вона невелика, тобто він не відчувається як двісті п'ятдесята, там ем еф нуль вісім, десята Forza, дванадцята навіть е, трошечки більша за цю. От тринадцята, от прямо той формат для мене якби ідеальний був би апарат, якщо б я вибирав для себе максі-скутер. Так, по вихлопу є дефектики невеличкі, бачите, десь прим'ялись, прим'яли трошечки. От, а так, в принципі, гарненько звучить вона. От, і, звичайно ж, я прихильник тюнінгованого вихлопа. Ну і хто захоче, можна стандартний поставити. По задньому диску, ну, також немає ні зазубрин, нічого взагалі. Я ж кажу, така техніка в такому стані приходить, коли її використовують в основному на дальній відстані для поїздочок. І е, я бачив техніку, в якій, в якої там вісімдесят-дев'яносто тисяч пробігу, і вона виглядає, ну, реально без слідів практично експлуатації. Всі надписи, всі ці, хто у нас там дивиться, кнопочки, все воно в такому стані новесенького. Ану. Так, заводиться він з задніх, мабуть. Да, так і є.
Гарний звук. Звук дуже приємний. От така у нас прикольна оптика задня. Ефектний, красивий такий апарат. Так, бібіка є. Не можу намилуватися, чесно кажучи, от виглядом спереду. Така якась кицюха в дизайну мені якби нагадує. Дуже гарний. Реально дуже красива оптика. Я думаю, коштуватиме вона мільйон, не дай Бог, будуть якісь пошкодження там. Але красива, дійсно красива. От, габаритні вогнички є у зеркалах. Зеркала стоять які в цих місцях. І, до речі, є варіант поставити в стаціонарні місця. Ну, звичайно ж, я думаю, що буде зручніше. А, поворотнички у нас тут, зрозуміло. Поворотнички в зеркалах, тоді не варіант туди ставити зеркала. Взагалі. Так, далі. Що у нас далі? Ну, приборочка. Привод спідометра, звичайно, від заднього колеса. Зараз трошечки нагріється Forza. Е, можна провірити плюс-мінус максимально по обертах швидкість на холостих. От, і, звичайно ж, кому цікаво, буде посилання на тест-драйв внизу під відео. Прокатаємось. Мені дуже цікаво, як вона їде, як вона поводить себе на дорозі, в керуванні. Ну, максимальна швидкість, я думаю, буде в районі ста тридцяти ста сорока. Це, ну, максимально для такої техніки. Ну, і більше ви, в принципі, не поїдете, чим сто тридцять. Не цікаво на таких скутерочках їхати більше, чим сто тридцять. Це вже на-, треба брати щось від п'ятисот кубіків і так далі, хто хоче більшу швидкість. От, а так.
Так, е- непогано. Всі сто шістдесят, сто п'ятдесят вона, в принципі, по обертах видає. Гарний, приємний звук двигунчика. Ну що, будемо закінчувати. В принципі, познайомились. Кому цікаво, дивіться тест-драйв. Звичайно ж, техніка з документами ставиться на облік. Встигніть придбати, в кого є можливість дозволити собі такого красивого коня. Всім вдалих покупок. Всім привіт. Показую стан варіаторів у Honda Forza. M F тринадцять у нас Forza з пробігом. Так, пробіг у нас тридцять тисяч вісімсот кілометрів. Так, і що ми маємо по варіаторах? Дивіться, варіатори профарбовані. Гаєчка з різьбою. От, е, зараз розберу, покажу вам детальніше. Показую попередню натяжку ремня і ремінь в якому стані. Тобто по ременю взагалі все ідеальненько, не розтягнуте, нічого, ніяких питань в принципі немає. Зараз розберу, глянемо далі. Так, дивимося з вами вже детальніше стан варіаторів у Forza. Десятий так ремінь, як і попередньо я говорив, повністю в ідеальному стані, без тріщин, без дефектів, без нічого взагалі. Так, задній варіатор, от колодочки у нас в чудовому стані, без ніяких питань. Він не розбирався, бачите? Чи розбирався? <laughs> Ні, вроді як ні.
Ні, ну, все чітко.
Так, е- далі тарілочка і самі колодочки без ніяких питань. Взагалі все, ну, все абсолютно нове. Хоч тут і тридцятка пробігу оригінального, але я б сказав, що він взагалі як новенький. Дивіться, по варіатору також немає слідів зносу взагалі. Так, далі. Варік у нас величезний такий. По дорожечках все, все ціле, без ніяких питань. Ролики варіатора. Так само повністю всі ціленькі. Слідів зносу немає ні на одному. Так, це у нас тарілочка варіатора, заднє щеплення, ну і тарілка варіатора переднього також в чудовому стані. Єдине, що тут наждачечкою двохтисячною зараз пройдуся і все. Так, по варіаторній системі абсолютно все в суперовому стані.